Доброго дня! Накладний хрестик один на три. Можна його накладати ось такий спосіб по горизонталі і по вертикалі. Зупинимося по вертикалі. Вишиваємо такого хрестика, зміщуємо на одну ниточку вниз і знову вишиваємо хрестик один на три. В такій техніці ми вже з вами працювали, тільки були у нас більші за масштабом хрестики. Згори донизу можемо продовжувати, формуючи колодочку, працювати у цьому ж стилі. І повертаюся на одну ниточку догори. І таким чином тут на тепер дві на одну вище. Та сама техніка, тільки рухаюся згори донизу. Горизонтальне виконання цього хрестика більш економніше. Потрібно менше нитки, і вишивка, відповідно, буде тоншою. Або повертаємо тканину на сто вісімдесят градусів, або вишиваємо згори донизу в цій же самій техніці. Накладний хрестик можна формувати як колодочку, і так само можна його використовувати як для використовувати як стрічку, як такий декоративний шов для оформлення вишивки. Самостійно виконайте, будь ласка, на чотири нитки та на п'ять ниток, побачите, як у вас цікаво вийде. Тепер давайте подивимося, як з ось такого накладного хрестика можна сформувати двосторонню вишивку. Формувати її будемо у горизонтальному положенні на три, повертаємо на одну догори, на одну вліво, тобто з виворітної сторони у вас має бути косий стібочок. На дві нитки і на одну догори, на одну вліво.
Нашиваємо стільки стібочків, скільки нам необхідно. Останній стібочок виколюємо рівно по вертикалі і в такій самій техніці повертаємося справа наліво. Як ви бачите, нам треба робити виколювання якраз тут, де у нас сходяться дві ниточки, попередньо сформовані. Ось бачите, одна і друга. І нам треба зробити тут вколювання і ось тут виколювання. Це дасть нам змогу отримати ось такого накладного хрестика з лицевої сторони та розсипний хрестик з виворітної сторони. Вколювання старайтесь робити глибокими, акуратними, щоб добре вийшло.